А чи знали ви, що великий поет Байрон був кульгавий, схильний до повноти і тому був вимогливим до своєї зовнішності й здоров'я? Щоб виправити кульгавість, Байрон займався спортом, став стрілком, боксером, плавцем та їздив верхи. Джорджа Байрона сильно дратував вигляд сільнички з сіллю. У лорда Байрона була колекція винних кубків, виготовлених із черепів. У Джорджа було чотири домашні гусаки, які усюди слідували за ним. Коли Байрон навчався у Кембриджі, він спробував провести у гуртожиток свого улюбленого бульдога. Але на той час в університеті щодо собак була сувора заборона. Отримавши рішучу та остаточну відмову, Байрон дуже розсердився і купив прирученого ведмедя. У правилах про заборону утримання ведмедів нічого не було, і тому з цим фактом керівництву довелось змиритися. Взагалі, протягом життя серед вихованців Байрона були лисиця, борсук, крокодил, осел, сокіл, журавель, чапля та ворона.